Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1992 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як відрізнити штамп третій по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця від штампу першого та штампу другого. Розглянемо всі особливості даної монети, технічні характеристики та поговоримо по ціні даних штампів. Отже, монета номіналом 50 копійок 1992 року. Це обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Тиражем 500 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо віднести саме такі. Вага монети 4,2 грама, діаметр 23 мм, гурт монети він переривчасто рифлений. Тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Що ж до 50 копійок 1992 року, хочу сказати таке, що монета має 4 штампи. Штамп перший, штамп другий та штамп третій. Всі вони мають свої відмінності, про які ми з вами сьогодні поговоримо, і після цього відео зможете відрізняти штамп перший, другий та третій. Адже штамп аверса впливає на ціну монети. Що ж до 50 копійок, хочу сказати таке, що по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має 42 штампи. Кожен з них має свою ціну. Ціна стартує від 50 копійок до 10 тисяч гривень. І сьогодні з вами ми розглянемо основні варіанти аверсів, які можна зустріти в обігові. Докладно їх охарактеризуємо та визначимо особливості. Отже, розпочнемо з штампу першого 50 копійок 1992 року. Чим він особливий та які він має технічні характеристики. Штамп перший характеризується тим, що щит є випуклим, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона знаходиться наближеною до канту і віддаленою від герба монети. Розмір поля штампа складає 22 мм. Всі написи знаходяться в різних площинах. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп по аверсу перший 50 копійок 1992 року. Після штампу першого, який штамп ми ще можемо зустріти в обігові? Існує ще штамп другий. Як ми його можемо характеризувати та які він має особливості? 50 копійок 1992 року зі штампом 2 по аверсу характеризується так. Щит він випуклий, середній зуб тризубця закруглений, товстий. Листя вони плоскі, знаходяться в одній площині. Зображення меншого розміру. Між крайніми остями відстань складає 16,2 мм. В народі даний штамп називають малий герб.
Що ж до різновидів штампу 2.1 та 2.2 штампу 2, ми з вами поговоримо в наступних відео. Але те, що штамп перший, наприклад, має лише штамп по аверсу 1, а штамп другий має штамп 2.1 та 2.2, це треба знати та розуміти. І основне, штамп третій, як його відрізняти від всіх інших штампів аверса. Щоб визначити штамп третій по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, ми дивимось на середній зуб тризубця і бачимо, що він закруглений та товстий. Листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Якщо в штампі другому зображення було малого розміру, то в штампі третьому зображення більшого розміру. Між крайніми остями відстань складає 17,7 мм. Що ж до різновидів штампу третього, є штамп 3.1, це є браком даного штампу. Відео ви можете подивитися на каналі, воно є там у вільному доступі. Отже, саме такі три різновиди треба розуміти, що є в 50 копійках 1992 року, та відрізняти їх. Ще раз хочу нагадати, що штамп перший, штамп другий та штамп третій. Що ж по мінімальних цінах? Якщо штамп перший, мінімальна ціна складає свій номінал 50 копійок, штамп другий 2-3 гривні, то мінімальна ціна штампу третього на даний час складає 8-10 гривень зі штампом 3АМ. Але існують різновиди, які коштують і від 10 тисяч гривень. Якщо у вас є запитання по тому, як відрізняти штамп третій від штампу першого та другого, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які монети можна знайти в обігу на даний час, які в них основні відмінності та технічні характеристики, і поговоримо про це все в наступних відео. Тож на цьому буду закінчувати і продовжимо серію монет України.